Тим часом Міністерство культури та інформаційної політики внесло будинок з комахами в Києві до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Нагадаємо, що у 2020 році поруч із будинком почали зводити багатоповерхівку, через що будівля опинилася в аварійному стані. Забудовник навіть намагався знести її і розширити площу будівництва. Це не єдиний свіжий приклад спроби знищити історичну будівлю в столиці за останній час. Нині маємо змогу поговорити із депутаткою Київради Ксенією Семеновою, дізнатися, власне, хотілося б у вас, пані Ксенію, що треба зробити, аби таких випадків не було взагалі.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Цей випадок з будинком з комахами, він абсолютно безпрецедентний, на мою думку. Крім того, що сам будинок має охоронний статус, і цього в цивілізованому суспільстві мало би бути достатньо для його захисту. Але справа в тому, що будівельник не мав, забудовник не мав жодних дозволів на те, щоб починати там будь-які роботи, демонтаж будинку, не мав картки порушення благоустрою, яка треба для того, щоб навіть паркан поставити довкола будинку. Ті роботи, які виконувались, а фактично забудовник зніс половину верхнього поверху цього будинку, трьохповерхового. Ці роботи виконувалися як ремонт квартири. І вони навіть викликали поліцію на активістів, на благоустрій, які намагалися демонтувати паркан, із тим, що їм заважають їхній господарській діяльності, заважають робити ремонт у квартирі. А фактично цей ремонт у квартирі був розбиранням несучих стінок, повністю розбиранням цегли, конструкції всього будинку. Тобто такого рівня цинізму я, якщо чесно, в Києві давно не бачила. В цьому будинку є власник ще трьох приміщень, який не збирається звідти відселятися, який має власність на ці квартири, який не давав згоди на те, що доступ до його приміщень буде заблоковано, не давав згоди на те, що будинок демонтували взагалі. От, і ця людина в шоці від того, що відбувається. На цей будинок оформлено в цьому будинку ОСББ, і керівництво ОСББ вважає, що вони можуть без згоди всіх власників помешкань от, вчиняти такі речі. ОСББ зареєстровано, і більшість власників квартир їх пов'язують, до речі, із сумно відомим зараз в місті Києві Ігорем Кушнірем. Це так чи інакше представники і працівники його фірм. Ігор Кушнір – це голова правління акціонерної компанії «Київміськбуд», де місто має 80% власності.
І тут виходить дуже цікава історія, тому що з Ігорем Кушнірем зараз пов'язують декілька корупційних скандалів і про віллу його дружини в Європі, і про його мету життя покорити Еверест, але не керувати ефективно фактично комунальною корпорацією. І те, що компанія «Київміськбуд» просила у Київради виділити додатково 1 мільярд гривень на дофінансування будівництв. І ще дуже багато свідчень того, що ті кошти, якими розпоряджається Кушнір, не відповідають його доходам корпорації.
Ну, так, справді, ми пам'ятаємо по це, пані Ксенія, ми пам'ятаємо ці дофінансування, ці прохання, але довгобуди вони як стояли, так і стоять, на жаль. Ну, можна все списати на те, що війна. Ще одне питання уточнення. Ну, от зараз ми цю тему проблем обговорюємо, хоча насправді прецеденти з такими будівлями старовинними, там, коли підпали були, наприклад, навмисні, не поодинокі, вони відбувалися до війни, звісно, і зараз ця історія тягнеться. Окрім ось такого, скажімо так, промотування в ефірі або ж обговорення на широкий загал, а от з точки зору юридичної, як можна запобігти цьому? Коротко, там, до хвилинки, якщо можна.
Так, ну найперші кроки – це надати охоронного статусу будівлі. У нас дуже багато будинків 18-19 століття, які досі не мають статусу. Цим має займатися Департамент охорони культурної спадщини, який в Києві досі не має призначеного міським головою керівника. Це свідчить також про таку недолугу політику в сфері охорони культурної спадщини з боку міського голови, раз ми досі не маємо керівника департаменту. Коли вже починаються якісь незаконні роботи на таких об'єктах, дуже важливо повідомляти відразу в поліцію, звертатися до правоохоронних органів. Мною звернення по будинку з комахами направлені. Те, що ви кажете про навмисні підпали, дійсно таке часто має місце. І в будинку з комахами також, коли благоустрій прийшов демонтувати незаконно встановлений паркан, то підрядники, які працювали на місці, так і сказали: а, ви заважаєте нам його демонтувати, ну тоді він згорить. Тобто люди абсолютно не соромляться цього. Я вважаю, що максимальна увага суспільства, журналістів тут дуже буде доречна.
Пані Ксенія, ну, в будь-якому разі кроки правильні і потрібно ці теми обговорювати в ефірі. Дякуємо вам за можливість долучити і озвучити свою позицію щодо цієї проблематики.
Обов'язково.
Ксенія Семенова, депутат Київради, була з нами.